Цьогорічний міжнародний етнофестиваль «Підкамінь 2012» для Бродівщини надзвичайно важливий. Можливо, як і Євро-2012 для України. Безумовно, це колосальна промоція краю, популяризація наших гуртів та й не тільки, і об'єднання, гуртування людей довкола українського. До того ж, цього року чимало схожих фестивалів не відбудуться з тих чи інших причин. Тож, без сумніву, Підкамінський етнофестиваль найбільший у Західній Україні. У Бродах на гостей фесту уже чекають автобуси. Місцева автостанція навіть виділила окрему касу для продажу квитків у Підкамінь. Тих, хто їде на фестиваль, впізнаєш одразу. Як настрій?
Чудово.
Чим їдете?
Маршрутками.
Ось так, фестиваль іще не розпочався, а з центрального автовокзалу уже ходять щопівгодини маршрутки. Комфортно можна дістатися на фестивальне поле за 10 гривень. Водії говорять, коли буде потрібно, маршрутки будуть ходити одна за одною. Власною автівкою цього року на етнофестиваль також добиратися зручніше. Полатали дорогу Броди-Тернопіль, а також зробили дороги у Підкамені. Неймовірно мальовничий Підкамінь. Близько 6 століть налічує його писемна історія. 1441 рік вважають першою згадкою про місто під Каменем. За цей поважний вік не одна подія відбулася на цій благодатній землі, зробивши Підкамінь перлиною краю. Саме тут, біля 16-метрового каменя велетня, у середу 8 серпня стартував найбільший і найяскравіший етнофестиваль Західної України «Підкамінь 2012», який цього року триватиме аж 5 днів. Як господар етнофестивалю, скажіть, у чому секрет цього фесту? Чому люди їдуть у Підкамінь?
Підкамінь, він зараз знаний не тільки в межах України, далеко поза межами України. Це місце віками намолене. Тут проходили колись великі відпусти. Сюди люди йшли пішки з далеких сіл, з далеких міст. Тут під час коронації Підкамінської Божої Матері було понад 200 тисяч людей. І тому десь воно так передається з покоління в покоління, що до Підкамінь треба їхати, до Підкамінь треба йти, тому що тут можна десь набути енергії позитивної, гарно відпочити і бути в хорошому дуже настрої.
Скільки гостей очікуєте цього року?
Ну, щороку на фестивалі є понад 10 тисяч учасників фестивалю. Я думаю, що в цьому році, оскільки він буде на протязі 5 днів, буде їх не менше. Ми б хотіли, щоб було їх ще більше. Оскільки в нас є учасники, мається на увазі гурти, які будуть виступати з різних куточків України, із Донецька, і з Криму, і з заходу, і з сходу, і з півдня, і з півночі, тому ми думаємо, що гостей буде дуже багато.
Ви вперше приїхали на фестиваль?
Ми вже не перші, ми кожного року приїжджаємо.
І чим вас приваблює цей фест?
Фестиваль всім приваблює, найбільше подобається коли всі веселяться біля сцени. І
Приїдете наступного року, коли буде ще такий фестиваль?
обов'язково.
Що хотіли би побажати відвідувачам, гостям?
Приїжджайте обов'язково. Тут кайфуємо всі.
По-перше, тут добрий настрій. По-друге, тут прекрасне повітря. По-третє, тут чарівний ландшафт, а найголовніше, тут буде купа нормальної української музики, яку дуже рідко крутять на радіостанціях, яку майже неможливо купити, а тут буде можливість її послухати вживу.
Що найцікавішого буде на шостому фестивалі?
Найцікавіше п'ятиденна програма. Ми ризикнули, відверто кажучи. Мені досі здається, що це сьогодні п'ятниця. Насправді сьогодні середа. І учасник, котрий прийде на Підкамінь, на весь Підкамінь, буде мати змогу не 3 дні бути, як раніше, а 5 днів. Це, як на мене, найцікавіше, тому що буде представлені дуже різні напрямки. І ті напрямки, які раніше не лунали на підкам'янській сцені, в тому числі. Тому той, хто гурман української музики, той, котрий хоче відірватися по повній, буде мати не 3 дні, а 5.
Особисто ви будете 5 днів відпочивати у Підкамені?
Я буду мав нагоду відпочивати сьогодні, на жаль, завтра маю поїздку в столицю, а потім всі 3 дні буду.
З сім'єю?
З сім'єю, так, з найменшим, напевно, навіть, з півторарічним.
Що можете побажати тим людям, які не хочуть їхати у Підкамінь або вагаються?
Я їм побажаю одного. Вони зустрінуть цілу селену знайомих, їх буде їсти серце, що вони цього не зробили. Тобто, тому що є ще час віднайти намет, є ще час віднайти якийсь автотранспорт, є ще час, врешті-решт, просто покласти до кишені трохи грошей, сісти на маршрутку і приїхати сюди, бодай на день.
Настрій чудовий, настрій святковий, прекрасна природа, прекрасна погода. Люди з'їжджаються. Я думаю, що впродовж наступних днів їх буде в десятки, в сотні разів більше. Тому успіхів тим гостям, нам хорошого настрою і успішно провести фестиваль.
Фестивальне поле в очікуванні свята. Завершується останні приготування, адже буквально за декілька хвилин розпочнеться офіційне відкриття. А поки що гостей фесту розважають на різноманітних атракціях, зокрема прогулянками на справжніх підкамінських конях. Друзі, тепер я можу із впевненістю сказати, хто ось так не прогулювався на коні у Підкамені, на фестивалі не був. Насправді головною метою етнофестивалю є привернути увагу до відбудови пам'яток архітектури та популяризація українського від сучасної фолькової пісні до національного одягу. Оцінюючи досвід попередніх років, гості фесту охоче підтримують цю ідею.
Приїхав з Києва, я на Підкамінь приїжджаю з 2007 року. Всі роки я був на Підкамені. Відпустки, не відпустки, міняюсь там з роботою. Я просто відпочиваю, фотографую. Чим далі, тим більше знайомих зустрічаю. Вже другий рік я приїжджаю своїм ходом, скутером, самим звичайним, то називається мопедом. Їду десь годин 12-15 з самого Києва, але я сам собі вільний, їду, дивлюсь на красоти, на красу по дорозі.
І чим приваблює вас цей край?
Ви розумієте, по-перше, чудова музика і найголовніше, люди чудові. Тут збираються чудові люди, тут атмосфера, дуже позитивна атмосфера. Я пам'ятаю 2008 рік, так званий фестиваль в болоті або в гамаках. За 3 дні фестиваля не було жодної якоїсь подряпини від якогось битого скла, бо його не було. Люди настільки чемно себе поводили, прибирали самі папірці, всяке там скло, пляшки. 3 дні люди ходили босоніж от, в цьому, вибачте, болоті, але жодна людина, я цікавився, жодна людина ногу собі не поранила.
А ви, можливо, для того, щоб вдосталь насолодитися природою, живете під відкритим небом?
<laughs> Так. Під відкритим небом, так.
Як і 54-річний Віктор Крук з Києва, більшість гостей етнофестивалю живуть під відкритим небом у наметовому містечку, яке розкинулося далеко вглиб лісу.
Ми приїхали з міста Зборівська, Тернопільська область.
Ви вперше на фестивалі?
Ні.
І як вам тут у Підкамені?
Дуже прекрасно. Це не місто, а село. Гей, гей, Підкамінь! Куди ж мене це занесло? Корова му, собака гав. Куди ж ці хлопці? Я попав.
Як вам тут у Підкамені?
Взагалі класно, взагалі дуже весело. І, до речі, з цього року третій рік підряд, і мені взагалі дуже влаштовує сильно. Емоції, почуття дуже високі, на самому максимумі, все, все прекрасно, все взагалі.
Супер, Супер.
Да.
Супер.
Якщо хочете віддихнути, їдьте полюбе Підкамінь.
Ви будете тут 5 днів відпочивати?
По-любому.
Скажіть, звідки ви приїхали?
Зі Львова.
Вперше на фестивалі?
Так.
А чому вирішили сюди приїхати? Від кого почули про фест?
В інтернеті <laughs> прочитали.
І що зацікавило?
А так від знайомих чули.
Які враження?
Ну, поки що все добре.
Що очікуєте тут найбільше побачити?
Почути гарну музику.
Так, за хорошою музикою, позитивними емоціями та враженнями у Підкамінь приїжджають з усіх усюд. Особливо колоритно виглядає в українській вишиванці американець Клайв Морган, чоловік підкамінчанки Ольги, яка 23 роки проживає за кордоном. Проте говорить, що кращого місця, як Підкамінь, немає.
Я приїхала з Нью-Джерсі кілька днів тому, але народилася я от там, за тою горою, трошки далі цього озерця, коло якого все дійство діється.
Тут на фестивалі вперше?
На фестивалі вперше. Мій брат, який живе у Львові цілий час, мене запрошує, але я не мала нагоди приїхати.
І як перші враження?
Перші враження, я завжди літаю тут. Це моє місце, тут енергія така надзвичайна. А сьогодні ще й погода чудова.
Так що, я думаю, це буде дуже удалий фестиваль.
Ви будете відпочивати 5 днів?
На жаль, ні. Я приїхала тільки на кілька годин, наберуся енергії і мушу їхати додому.
О, Підкамінь дуже-дуже гарна, дуже добра.
Атмосфера?
Атмосфера is electric. <laughs> Yeah, дуже гарна, дуже гарна.
Енергія, він мав на увазі, електрика.
Yeah, it's
Коли ще приїдете сюди у Підкамінь?
коли, коли?
Коли? За рік?
За рік?
Next year?
Так. Next year.
Краса, що в дарунок для нас принесли небеса. Пахнуть хлібом поля і квітують луги, щедрість людських сердець розлилась навкруги. Кожен клаптик землі, наче раю частина, і наш прадавній Підкамінь – особлива перлина. Окраса Львівщини – цей легендарний велет камінь і монастир братів домініканів. Архітектурна пам'ятка століть і віків, краяни. І ми пишаємось, що ми підкамінчани. Нехай сьогодні милість зійде з небес, і Господь дарує ласку з високості. Пісенний, самобутній етнофестиваль запрошує усіх вас щиро в гості.
Офіційне відкриття шостого етнофестивалю «Підкамінь 2012», зрештою, як і усіх попередніх, розпочалося святковою літургією. Священнослужителі в один голос благословили фестивальне дійство на цьому святому місці.
В тому, щоб було все належне, культурне, достойне. Нехай голос нашої молитви буде почутий, і свято буде приємне для всіх, і гостей, і жителів, які будуть тут, на цьому місці, в ці дні проводити, святкувати, веселитися, але завжди пам'ятати, що за вами стоїть храм Божий, церква, монастир, свята земля. Не оскверняймо її, будьмо достойні імени свого.
Також під оплески гостей фесту на сцену запросили невтомних організаторів цього дійства – депутатів обласної ради Олександра Ганущина та Ігоря Криськіва, селищного голову Михайла Чумака, представника мецената Володимира Кожана Василя Савчука, голову Бродівської райдержадміністрації Василя Стронського та керівника громадського об'єднання «Підкамінь» Олега Ковальчука.
Щиро вітаю вас з святом Етнофестиваль «Підкамінь 2012». Доброго настрою вам, усмішок, радощів і доброї погоди. Слава українському слову, слава українській мові! Нехай українська пісня і музика прославляє нашу соборну єдину Україну! Слава Україні!
Буде з нами тут всі 5 днів. В 5 днів цей нелегкий рік, де фестиваль, на якому звучить українська музика, українська пісня, українська вишиванка, в рік, коли йде наступ справді на українську мову, бути з нами тут, послухати це святе українське і на багато-багато років сказати: українська мова є, була і буде. Ми дякуємо всім тим, хто несе добре ім'я Підкаміння в кожен куточок Львівщини, в кожен куточок нашої країни. Я надію, що з вашою допомогою, з вашою участю фестиваль вдасться.
Звертаюся до молоді, шановна молоде. Я бажаю, щоб ви залишили тільки приємні спогади, щоб вже ці весілля, які традиційно тут відбуваються, були численними, багаточисленними, щоб ви знайшли тут всі свої половинки. Хай вам щастить, хай вам Бог в цьому допомагає. Будьте достойні цієї землі, будьте достойні нашого краю. Слава Україні!
Спокон віків це місце є святе, намолене ченцями і отцями. Народ наш тут приходили усі, і проща всім давалась небесами. Молилися за край і за народ, щоб допоміг їм Бог в тяжкі хвилини. І лиш з небес дивився на них Господь, і благодать сила на нарід милий.
Окрім позитиву першого дня етнофестивалю, на відкритті були і непорозуміння. Міліціонери, які пильно стежать за порядком, помітили підприємця, котрий продав пиво підлітку. Щоправда, і сам господар торгового павільйону, і 16-річний покупець запевняють, що це був квас. Що ж до драйвової концертної програми, хедлайнером першого фестивального дня був київський гурт «Тінь сонця». Виконавці козацького року, які не вперше на фесті, увійшли в десятку найбажаніших для підкамінської публіки.
Поціновувачів сучасної української музики не засмутило навіть те, що концерт розпочався на 4 години пізніше. Але бродівській групі «Орхозер», яка на фесті «Новачок», вдалося створити позитивний настрій для кожного.
Цьогорічний етнофестиваль «Підкамінь 2012» відкриває бродівський гурт «Орхозер». Вони вперше на етнофестивалі. Тож, хлопці, які враження? Є хвилювання?
О, так, звичайно. Ну, доброго вечора, по-перше. Ви знаєте, все нормально, в принципі, настрій хороший. Тільки справа в тому, що мали от грати в 6 годині відкривати фестиваль. А вже от як бачимо, 9 по 9. Ну, не знаю. Має бути все чудесно.
Давай ту першу гітару на третю, пам'ятаєш?
Дякуємо організаторам, що таке наша група знайшла місце для такої рок-музики, в принципі.
Ні, не ту. Ти ж на марші не граєш, я кажу, на третій.
Приємно, що ми таки бродівські відкриваємо цей етнофестиваль чудесний. Нічого, що він з такими відтяжками, я думаю, все буде просто класно.
А разом?
Чим будете дивувати публіку?
Ну, власне, сьогодні ми будемо представляти наш другий сингл, який вийде невдовзі вже в інтернеті під назвою «Шлях майбуття».
От тепер ту гітару на третій, куди його монітор дати?
Власне, до кінця цього року планується випустити і повноформатний дебютний альбом під назвою «Шлях майбуття».
Ти тепер добре чуєш з компу, тобі ще монітор дати.
Ну, власне, я думаю, що всі про нього почують, і то буде таке яскраво в інтернеті, я думаю.
Да, і от що? Його тоді куди?
Це вперше ви виходите на ось таку широку публіку.
До нього ж?
Ні, ви знаєте, ми вже об'їздили достатньо терен нашої неньки України, зокрема, напевно, більше таки Західної України.
Підскажи мікрофон. Хто?
Відіграли багато фестивалів, чудесних фестивалів, ну, але Підкамінь просто це є рідне, це є своє, і не грати тут було б дуже шкода.
Ну, грай.
І, боже, якось навіть не по-людськи, не знаю.
Барабанщику дати цю гітару?
Загалом, які враження від фесту?
Чудесні. Людей ще поки що небагато, ну, оскільки перший день. Ну що, перший день такої важкої музики фактично тут.
Є гітара?
Я думаю, що, не знаю, ми повинні відкрити непогано цей
Ну, давайте пограти на двох гітарах, я знаю.
Все, успіхів, дякуємо вам.
етнофестиваль. Дякую вам.
Успіхів.
Ну що, друзі, добрий, добрий, добрий вечір! Нарешті, нарешті я можу сказати, що наш фестиваль «Підкамінь 2012» уже розпочато. Не будемо затягувати час і розпочнемо одразу з хлопців, які представляють місто Броди. До речі, тут місто Броди є?
Невже так мало Броди?
То є доброю традицією етнофестиваля «Підкамінь» відкривати також і місцеві таланти. І сьогодні таким буде гурт «Орхозер»,
Дякую.
які відкриють фестиваль «Підкамінь 2012». Ваші оплески, «Орхозер»!
Дякую, Підкамінь! Ну що, для вас, не затягуючи час, буде прорив!
Ну що, готові до слему? Коли скажу прорив, робим слем, готові? Прорив! Ти все бачиш, все чуєш, що ворог тут лютує, вперед не зволікаєш ні на що! Ти вперед йди до волі, через муки, плач і болі, тоді ти зрозумієш все життя! Ха-ха-ха! Коли ти відчуваєш нестерпний біль у серці, коли твоя свідомість рветься на шматки, коли усі довкола бажають тобі смерті, ти йдеш до перемоги! Крізь віки! Це найясніше із зірок вісім. І сходить сонце. Сонце світить, зруйнує всіх, і воно світить, спалює всіх, і це зелені на все, ха-ха, гаряче на твоє лице, я на світ порушує, почуємо вату, і своє тіло на землю летить, що так буде, до 10.
Ось такі бродівські таланти відкрив перший день етнофестивалю «Підкамінь 2012». За усім, що коїться тут, на фестивальному полі, спостерігає гордо велетень камінь, на якому майорить український стяг. Адже погодьтеся, усе, що відбувається тут, насправді є історією. І творимо її ми.